Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, ну перед тим, як ми все-таки поговоримо про цифри, я вас би хотіла запитати про саму процедуру і про бюджетний кодекс. Взагалі-то, скажімо так, запізнюються депутати з розглядом і ухваленням проєкту бюджету на наступний рік. Як це впливає? І ці десять днів, про які говорить Дмитро Разумков, вони, да, вони передбачені законом, але ну, це зволікання, воно варто того, на вашу думку?
Ну, дивіться, бюджетний кодекс говорить наступне. <clears throat> До п'ятнадцятого вересня бюджет має бути поданий на перше читання. До двадцятого жовтня бюджет має бути прийнятий в першому читанні Верховною Радою і переданий на обговорення до другого читання. До двадцятого листопада має бути друге читання і у випадку необхідності до п'ятого грудня третє читання остаточне. Так говорить бюджетний кодекс. Ми маємо сьогодні достатньо велику специфіку, пов'язану з коронавірусом, із проблемами забезпечення голосів в Верховній Раді. І тому е, в нас е, дуже сильно здвинулося перше читання. Е, власне, е, для того, щоб забезпечити сучасне друге читання до двадцятого листопада, бюджет мав надійти до Верховну Раду як мінімум десять днів тому. Але він не надійшов, він надійшов тільки от п'ятницю, і ми розуміємо, що раніше е, наступного пленарного тижня вони його в Верховну Раду, в сесійну залу не винесуть. Тим більше треба розуміти, що буде дуже багато депутатських поправок. Тому що е, поки що це є пропозиція до другого читання Кабінету міністрів. А ми розуміємо, що депутати, безперечно, будуть достатньо серйозно ревізувати цей бюджет і е, давати свої пропозиції. Так що я думаю, що і наступним тижнем е, ми не побачимо остаточне прийняття державного бюджету на двадцять перший рік.
Е, ну, знаєте, чи сталося диво, на вашу думку? Ми не дарма озвучували на початку нашої програми тему, саме якщо ми хотіли говорити про головний кошторис країни, два варіанти проєкту бюджету. На вашу думку, наскільки він радикально змінився від першого варіанту? Ну, зменшили, да, є якісь показники, які змінилися, але кардинальні зміни відбулися чи ні?
Е, ні, кардинальні зміни не відбулися. Так, трошечки зменшився дефіцит, але основні макроекономічні показники, які закладалися в державний бюджет, лишились без зміни. Тобто без зміни лишився е, відсоток росту української економіки чотири цілих шість десятих відсотка В В П, без зміни лишилися очікування е, двадцять дев'ять і один валютного курсу, без зміни лишилася інфляція, без зміни лишилися основні інші базові макроекономічні показники. І я ще раз кажу, єдине, трошечки змінився дефіцит з шести відсотків до п'яти з половиною. Але ми маємо розуміти з вами, що е, це не мі-, не поміняло кардинально структури бюджету. Ну, власне, не змінилися і е, прожитковий мінімум, який на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, є надзвичайно низьким. Що ще помінялося чуть-чуть? Помінялося то, що е, мінімальна заробітна платня планувалася в першому читанні, вона мала збільшитися до шести тисяч першого грудня і до шести з половиною першого липня наступного року. Але е, в дійсності е, друге підняття перенесли на перше грудня, е, е, власне, двадцять першого року. Так що ми з вами трошечки вони відтягли підняття мінімалки, але все рівно до кінця наступного року вона буде шість з половиною. Це трошки змінило е, структуру видатків е, і компенсаторів, але тим не менше, ще раз повторюю, основні макроекономічні показники лишилися без зміни.
Пане Олеже, ну таке запитання до вас як фахівця. Наскільки бюджет реалістичний? Те, що в ньому закладено, те, що прогнозується, ну як ви його оцінюєте як економіст з точки зору, скажімо, те, що нас чекає в майбутньому? Знову ж тоді нагадаю, що сьогодні е, Національна служба здоров'я розкритикувала ті гроші, які виділені на боротьбу з ковідом, е, на вакцинацію. Вони говорять, що цього замало. Але ж є інші статті, інші витрати, ну, яких може бути замало наступного року.
Дивіться, реалістичність державного бюджету починається з реалістичності цифр, які закладені в його основу. Скажіть мені, будь ласка, сьогодні на дві з половиною, на дві двісті можна прожити місяць в якості прожиткового мінімуму?
Я навіть і не хочу і пробувати це робити. Даруйте, нехай, можливо, слухачі образяться, але ну, мені здається, це неможливо.
Правильно, не дай Господь, так.
Хоча зараз закидають нас в вайбері і скажуть, що люди живуть і на дві з половиною тисячі гривень на місяць.
Так, при тому, так, при тому, при тому, що е, Мінсоцполітики кожен місяць друкує в себе на сайті фактичну ціну прожиткового мінімуму, виходячи з реальних цін, які входять до тих трьох кошиків. Мінсоцполітики друкує, що фактичний прожитковий мінімум в Україні сьогодні в середньому десь п'ять тисяч гривень. В той же час бюджет закладається дві тисячі двісті на наступний рік. При тому, що ми знаємо, що прожиткового мінімуму прив'язано як мінімум п'ятдесят інших платежів державного бюджету. Все, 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 тільки
Пане Олеже, на жаль, у нас зіпсувався зв'язок з вами. Я нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку і коментує питання проєкту Державного бюджету дві тисячі двадцять один експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Ми зараз спробуємо його перенабрати, аби покращити якість нашого спілкування. Я бачу, що слухачі вже пишуть нам на Viber, ставлять запитання. Я нагадаю для тих, хто так само має намір це зробити найближчим часом, номер студійного Viber Українського радіо нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Я повторю ще раз нуль дев'яносто сім сто сім дев'ять. Нагадаю, що з нашим експертом ми говоримо про два варіанти проєкту бюджету дві тисячі двадцять один, що змінилося до другого читання. Ну, в принципі, пан Олеже сказав, що нічого кардинально не змінилося. Ми знову відновили зв'язок. Нагадаю, що ми говоримо і спілкуємося з експертом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзином. Пане Олеже, ви можете продовжувати?
Та-та-та, будь ласка, так, можу продовжити. Це хиби нашого зв'язку з вами. Та. Дивіться, тобто я вже вважаю, що бюджет, на жаль, не дуже є збалансованим, тому що закладені нереалістичні цифри. І окрім цього, це ми говоримо з вами про основні макроекономічні показники і основні показники соціального забезпечення. Я вже не говорю про те, що в цьому бюджеті немає необхідних грошей на заробітні платні освітянам. Е, уряд вирішив наступний рік зарплату освітянам не підвищувати. Е, не закладені необхідні кошти для боротьби з ковідом. На наступний рік немає ковідного фонду. І гроші для ковіду е, розмазані по інших програмах. Але дивіться, в чому є нюанс. На сьогоднішній момент практично всі країни світу, що потерпають від ковіду, в своїх бюджетах закладають мінімум п'ять відсотків від В В П на охорону здоров'я. Це мінімум. Я вже не кажу там про німців, які там більше десяти відсотків закладають від В В П. Е, український бюджет на сьогоднішній момент сформований таким чином, що на охорону здоров'я виділено чотири цілих три десятих відсотки В В П. Тобто менше, ніж е, виділяють наші сусіди, при тому, що рівень охорони здоров'я в них значно вищий, ніж у нас. Тому я розумію, що міністр охорони здоров'я утримався при голосуванні е, за друге читання проекту бюджету, який подавався до Верховної Ради. Е, тому ми з вами і почули оті зауваження е, від медиків про фактичні кошти, виділені в державному бюджеті.
Пане Олеже, от я, власне, читаю Вайбер від наших слухачів, вони нам закидають. Ну що ви говорите? Ну які гроші? Де їх взяти на боротьбу з коронавірусом? Їх просто немає, а ви критикуєте владу. От, можливо, давайте будемо справедливими, де можна взяти гроші, аби наповнити бюджет, чи просто грамотно скласти цей бюджет для того, щоб вистачило усім. Це можливо за нинішніх реалій, на вашу думку?
В нас значно збільшилися видатки на силові відомства. В нас е, з'явилися дуже цікаві статті на кшталт е, субвенцій на соціально-економічний розвиток регіонів, що, по суті, є подачкою мажоритарним депутатам для того, щоб вони проголосували е, за друге читання державного бюджету. Тобто, в принципі, шукати гроші можна для боротьби з ковідом. Думаю, що їх реально було.
Пане Олеже, ви з нами?
Так, так, так. Ви мене не чуєте?
Да, ми вас чуємо. Ну, якщо, ну, якщо ви говорите про, про перерозподіл, я так розумію, що е, видатки на правоохорону, на силові структури, їх можна було б розподілити на, скажімо так, на соціальні напрямки.
Так.
Ще які гроші можна було і фінанси перерозподілити? Чи є резерви взагалі-то?
Ну, дивіться, ми з вами...
Ну, давайте знову згадаємо про Міжнародний валютний фонд.
Так, власне, я хотів почати про це говорити. Ми з вами розуміємо, що на наступний рік Україна має достатньо багато погасити боргів. Ми, як правило, борги погашаємо за рахунок нових запозичень. У нас така практика вже багато років.
Наскільки багато, нагадайте?
Ну, в дійсності, принаймні останніх десять років гарантовано таким чином погашаються борги. Тобто ми беремо нові борги для того, щоб погасити старі. Найбільша проблема тут – вартість запозичень. Тобто, коли ми з вами запозичуємо борги за дорого, це означає, що ми кладемо додатковий тягар на бюджет для обслуговування цього боргу. Так от, власне, проблема полягає в тому, що якщо в нас є Міжнародний валютний фонд, він нам надає гроші дешево. І е, його присутність на фінансовому ринку України є нам можливість на міжнародних фінансових ринках запозичити дешевше. Відсутність Міжнародного валютного фонду приводить до того, що ми запозичуємо дорого. Тому Міжнародний валютний фонд потрібний Україні для того, щоб вони, вона нормально пройшла наступний рік. А для того, щоб Міжнародний валютний фонд був, необхідно вирішити питання з антикорупційними органами, необхідно вирішити питання з Конституційним судом. Тобто питання, які знаходяться...
Ну, це, да, це якраз ті теми, про які ви згадали, які ми обговорювали перед тим, як почали спілкуватися з нами. Вони були сьогодні у центрі нашої уваги. Якщо ви вже згадали про борги, то я вас дуже хочу попросити прокоментувати сьогоднішню заяву Давіда Арахамії про те, що Україна має намір на початку дві тисячі двадцять першого року порушити питання реструктуризації боргів. Ви її дуже сильно розкритикували. Поясніть, чому, і нагадайте нашим слухачам.
Ну, дивіться, ми ж з вами нормальні люди, ми живемо в реальному суспільстві, правда? От скажіть мені, будь ласка, ви як вкладник в банк понесете гроші, якщо банк пообіцяв на наступний рік об'явити себе банкрутом? Ну, правда?
Ну, я думаю, що в мене здоровий глузд присутній, звісно, я не понесу. Та й нести особливо нема чого, але відповідь.
Тим не менше, тим не менше, аналогічна ситуація, аналогічна ситуація є на міжнародних фінансових ринках. Коли ви говорите, що ви збираєтеся об'явити дефолт, а е, я переведу на нормальну мову, щоб всі люди розуміли, що е, розмови про реструктуризацію боргу – це розмови про технічний дефолт, про відмову від виконання своїх обов'язків. То скажіть мені, будь ласка, хто нам дасть гроші в борг, якщо ви пообіцяли, що на наступний рік ви збираєтеся ті борги не виконувати? Я думаю, що це є помилка. Тобто, якщо ви хочете провести реструктуризацію, напевно, ну, це ваше право, але зробіть це так, щоб не робити це, е, ну, скажімо, інформувати про це весь фінансовий світ. Якщо ви це робите, то ви маєте розуміти, що вам ніхто не дасть жодної копійки грошей на наступний рік. Навіть е, міжнародні фінансові інституції будуть дуже добре думати перед тим, як ставати до вас в програму. Тому я думаю, що це не найкращий час для подібних заяв, а тим більше виходячи із е, тої величезного боргового навантаження, яке є в Україні на наступний рік. Хочу нагадати, що ми боргів маємо віддати на наступний рік більше чотирьохсот мільярдів гривень. А з рахування того, що в нас ще й дефіцит десь буде на двісті п'ятдесят мільярдів, то рахуйте, що під сімсот мільярдів гривень ми маємо запозичити на наступний рік грошей. Тому що ви розумієте, що дефіцит, для того, щоб ми його з вами використали, ми ж маємо профінансувати. Дефіцит фінансується із запозичень. То про яке питання дефіциту ми можемо говорити, коли ми зразу говоримо, що отримані кошти ми повертати не збираємося? Ну, напевно, це неправильно з стратегічної і з дипломатичної точки зору.
А, пане Олеже, я нагадаю нашим слухачам, що ми спілкуємося з експертом економічного дискусійного клубу, з нами на зв'язку Олег Пендзин. Якщо говорити про економіку і, скажімо так, про пожвавлення роботи економіки, ті показники, які закладені до бюджету, наскільки, знову ж таки, повторюся, вони реалістичні? Що може пришвидшити економіку, на вашу думку?
Ну, дивіться, е, я вам хочу сказати, що, власне, е, найбільше, ну, спілкування з Міжнародним валютним фондом, окрім величини дефіциту, було ще і з точки зору, власне, оцих цифр з приводу росту української економіки. Міжнародний валютний фонд, як і Світовий банк, вважає, що українська економіка в кращому випадку виросте на півтора відсотка. Уряд закладав чотири і шість.
Чому це так?
Ну, доволі велика різниця.
Так, чому це настільки важливо? Тому що від відсотка росту української економіки залежить е, номінал В В П, ну, валового внутрішнього продукту в нашій країні. А від цього номіналу по формулі рахуються податки, які планує зібрати е, фіскальна служба в дохідну частину бюджету. Тобто, чим вище номінал В В П, тим більший обсяг податків. Тобто, тим більші доходи державного бюджету, які потім можна буде поділити. Якщо е, е, ріст української економіки менший, то і, відповідно, менші е, доходи. І має бути більший дефіцит бюджету, якщо ви хочете зберегти ваші видатки на незмінному рівні. Тому, власне, це було достатньо серйозним камнем спотикання, е, достатньо серйозно це питання обговорювалося, але ми з вами побачили в другому читанні державного бюджету на наступний рік чотири і шість відсотки росту. Я не знаю, наскільки були успішні перемовини з Міжнародним валютним фондом, але принаймні до другого читання зберіглася, власне, цей номінал В В П і цей процент росту. Ну,
Пане Олеже, ми вам дякуємо. Нагадаю, що гостем, хотіла сказати студії, але з нами на зв'язку був експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.